У далекому місті жив самотній кіт на ім'я Мурзик. Він був м'яким, пухнастим і неймовірно добрим створінням. Мурзик завжди прагнув знайти друзів і подарувати їм радість. Одного разу, в холодну осінню ніч, Мурзик почув слабкі нявкання за своїм заднім двором. Він пішов за звуками і виявив маленького кошеня, покритого шерстю різних відтінків сірого. Кошеня був виснажений і голодний. Мурзик рішуче взяв кошеня під свою опіку. Він дав йому ім'я Пушик і став піклуватися про нього як про свого власного нащадка. Мурзик і Пушик стали нерозлучними друзями. Вони проводили дні і ночі разом, граючи, ловлячи промені сонця на вікні і сплетаючи свої хвости веселими петлями. Але як минув час, Пушик почав відчувати, що його серце тягнеться до пригод. Він часто дивився вдалину і мріяв про більше, ніж просто двір. Мурзик відчував зміни в настрої Пушика, але не міг зрозуміти, що робити. Одного разу, навесні, Пушик зник. Мурзик шукав його всюди, нявкаючи і кличучи друга, але відповіді не було. Тижні перетворили